Рахунок спрацювання комбайна, який там у Польщі. Як думаєте, робив він щось чи в тій Польщі, чи ні? Ху. Нічого, коротше, там не робив. У мене тут вже наварено, вже втулено, роблено. Тут, там я мовчу. Тут. Дивіться. Оце в Польщі стояло на комбайні. Робило воно щось? Я вже другий поміняв, далі трісло, це вже третій. А де моя лапка? Ау. Робила щось ця лапка? Зажимала, не зажимала, це моє. Ось з польського комбайна. З Дойца в Польщі. Що він там робив в Польщі? Шатун. Планки мої. Вже всі варені, бо хтось якийсь мудак порізав таку болгаркою вздовж.